Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. З самого початку хочу вам дуже сильно подякувати від щирого серця за всю надзвичайну підтримку, яку ви мені надаєте та продовжуєте давати. Це дуже круто, це класно і дякую вам, що ви вірите в україномовний контент, що ви підписуєтесь на канал. Це дійсно допомагає розвивати наш україномовний канал і нашу таку класну велику ком'юніті. Сьогодні, друзі, відео буде дуже таке, можна сказати, складне і, можливо, багатьом людям не сподобається. І я точно отримую якийсь хейт, і я до нього привик, бо якби я не привик до цього хейту, і якби я слухав всіх своїх хейтерів, всіх цих хамів, всіх цих заздрісників, я би ніколи в житті би не добрався ні до якої позначки. Але це не я добрався до цієї позначки, це люди мене підтримували, і більшість людей в мене вірили, тому мій канал, наш канал став найбільшим україномовним каналом в Канаді. Ми подолали позначку в сто тисяч підписників, отримали срібну кнопку і допомогли багатьом сім'ям, і люди ще до сих пір мені дякують. Але що цікаво, що я це все робив і продовжую робити від щирого серця, від душі. Просто мені приємно, просто в мене є гордість знімати відеоролики українською. І це справді мене надихає продовжувати рухатись далі. Перед тим, як я продовжу, я хочу вас запросити на свій англомовний канал, який я створив буквально пару місяців тому, і я маю там біля п'ять різних відео. І цей англомовний канал створений задля чого? Задля того, щоб допомогти нашим людям просто практикувати англійську мову, бо практикуючи англійську мову, слухаючи англійську мову, і особливо від вашого блогера, до якого ви привикли, це справді класно і саме головне безкоштовно. Тому я залишу посилання на свій англомовний канал в описі під відео, і ви таким чином зможете перейти, подивитися, послухати мене, та не забудьте теж підтримати цей канал, бо він дуже цікавий і важливий. Хто не знає, хто знає, я вже, знаєте, в Канаді живу з десятирічного віку. Це справді дуже такий вік, коли люди приїжджають, діти приїжджають в такому віці. Багато з них вже забули мову нашу українську, багато з них навіть не можуть просто нормально вести дискусію з людьми. Багато з них мають страшенний великий акцент. І це справді дуже велика проблема, коли хтось переїжджає, з батьки забирають дітей, і діти інтегруються в нове суспільство і починають забувати свою культуру, свої мови, і потім змішуються з іншими національностями. І так поступово українська нація вимирає та пропадає. І я, друзі, з самого початку дуже хотів зберегти свою мову. І знаєте, ці такі експерти, заздрісники не один раз мені писали вже на протязі пару років, бо я цей канал вже веду третій рік, писали: «Канадський Марк, що в тебе така вимова, що в тебе акцент, що в тебе це, то». І я на це все, знаєте, завжди дивився і думаю, Ну, а ви себе чули, ви себе знімали. Кожна людина має якусь інтонацію. І я гордий, що я спілкуюся чисто, виразно, круто нашою українською мовою, при тому, що я виїхав з України в десятирічному віці і зараз веду і набрав такий великий канал, створив такий великий канал разом з вами, дорогі друзі, перебуваючи в Канаді, в країні, де вже в моєму віці всі люди, які приїхали, вони вже позабували мову або говорять, знаєте, ледве можуть зліпити два слова докупи. А в мене завжди була така вимова, я завжди так розмовляв, і я не пробую нічого там сказати нікому, але це справді круто, це моя фішка, це мені тільки допомагає. І ви справді думаєте, що це допоможе когось там поставити вниз, образити. Розумієте, що я зрозумів е, про наш народ, на жаль, що в нас от багато є заздрісників, в нас багато є людей, які чогось вважають, що їхня думка є найважливіша, що хтось там буде їхню думку думати. Є багато людей, які дуже сильно себе люблять, які чомусь думають, що вони найкращі. Я про себе не є такої думки, я не вважаю, що я найкращий, при тому навіть, що в мене такий великий канал, велика аудиторія, в мене вища освіта канадська, я працював в різних сферах, я працював руками, зараз вже не працюю руками, і я дійсно розумію різні боки життя, але я ніколи не задираю носа, бо я прекрасно розумію, що завжди є хтось е, інший, хтось інший, хто має право на свою думку, хтось інший, хто теж є розумний, хтось інший, хто може теж те саме, що і я. Просто більшості людей цього не роблять. Знаєте чому? Тому що люди бояться. Оці всі хейтери, ці всі заздрісники, ці всі експерти, які дуже розбираються по акцентах, які дуже розбираються по тому, як вести канал, як підбирати різні теми, як в загальному створювати цікавий контент для аудиторії. Ці всі експерти бояться це зробити самі, тому що вони знають, що як тільки вони почнуть це робити, то почнеться критика. І критику деякі люди просто не можуть сприйняти. А критика – це дуже важливо, щоб вміти її сприйняти нормально, розсудливо, без ніяких там агресій, просто подивитися на це і подивитися, чи це дійсно конструктивна критика, чи це просто якась, знаєте, дурна, тупий якийсь, вибачте за слово, коментар, який нічого не означає. Якщо би я слухав всіх цих хейтерів, всіх цих, розумієте, хамів, то я би ніколи в житті би не дав цього позитиву, не допоміг багатьом сім'ям, не допоміг би е, Зе Се У, не допоміг би в загальному створити тисячі україномовних каналів тим, що я перший це почав, я показав, що це можна, я показав, що це дійсно круто, і багато людей подивились на мене і подумали, ну, цей канадський Марк живе в Канаді, розмовляє прекрасно українською мовою, чисто, при тому, що живе за кордоном, і чому ми, українці, які живемо в Україні або виїхали з України, не можемо теж почати наші канали, почати їх розвивати. І створювати цікавий контент для інших глядачів. І я це зробив, я надихаю людей, я допомагаю людям, і це дуже важлива е, дорога. Але повірте, це не є так легко, як багато людей думають. О, цей канадський Марк, він щодня відео знімає, йому нема що знімати. Якщо б мені не було що знімати, ви думаєте, я би знімав відеоролики щодня? У мене є бажання, якщо дійсно вам сказати, я би міг їх знімати по два, по три, по чотири відеоролика в день. Ну це просто вже забагато, це не має ніякого сенсу, і люди просто не зможуть взагалі дивитися ці відеоролики. Я в момент міг робити, був в університеті, працював нічну зміну, зранку вчився в університеті, доглядав за сім'єю, придбав житло, вів канал, з друзями проводив час і з сім'єю саме головне. І я це все міг поєднувати. І тому, коли люди, українці, жаліються, говорять, там ті експерти, це все просто, розумієте, розмови. Якщо ви хочете, якщо ви маєте бажання, ви можете добитися великих вершин. Головне ніколи не думати про те, що о, щось вам заважає, вам заважає піти пройтися, наприклад, пару там тисяч кроків, бо ви замучені. Та хто там переживає, чи ви замучені? Інший хтось вже ходить в той момент, покращує себе, хтось інший знімає відеоролики, хтось інший заробляє ті додаткові двадцять чи тридцять доларів, поки ви сидите на дивані і жалієтеся, на яке у вас життя погане. Запам'ятайте те, що ви просто є людина, така сама, як і інша людина в цьому світі, і це нікого абсолютно не цікавить. Якщо ви не захочете, то просто так з неба нічого не впаде абсолютно. І саме смішне мені, що багато блогерів, різні блогери почали знімати про мене відео вже давно, я вже давно ці різні відео там чув, бачив і так далі. Це просто смішно, наскільки люди не виховані, наскільки людей немає якоїсь гідності, якоїсь поваги загальної, просто принижуватися і знімати різні відеоролики, бо людей так зачіпляє, розумієте, що хтось може краще, що хтось просто робить собі, потихеньку крокує до своєї цілі і добивається своєї цілі і допомагає українському народу. Це просто, розумієте, смішно і має бути стидно таким людям. Я, наприклад, ніколи до такого рівня не опущуся і ніколи в житті навіть би не опустився, тому що я є вихована людина, я прекрасно розумію, що моя думка, мій канал всім не може подобатися, і те, що він всім не подобається, це вже показує, що я на правильному шляху, тому що мені не потрібно, щоб я подобався всім. Я не боюся критики, мені потрібно, щоб люди, які дійсно мене поважають і хочуть дивитися, дивилися і отримали позитив від моїх відеороликів. Я не пробую бігати за ніякими експертами або щось себе показувати, або боятися зняти якесь відео, знаєте, і потім люди кажуть: Канадський Марк, та ти там е, таке відео зняв, дуже таке, знаєте, якесь не таке, як нам сподобалося. Або блогери там кажуть: ох, цей канадський Марк зняв такі, такі-то відео.
Вони так само мріють ті ж самі відео знімати, що і я. Вони просто боягузи, вони бояться це зробити, бо вони бояться критики. Вони не хочуть побачити цієї критики в коментарях, вони не хочуть, щоб на них напали. І, і за того вони застрягають просто в тому в тій своїй зоні і не можуть більше рухатись нікуди. Вони просто застрягли, сидять на тому самому місці і краще будуть створювати різні відеоролики про інших блогерів, замість того, щоб сфокусуватися на собі, сфокусуватися на своєму контенті і знайти те, що у вас в серці є, і говорити те, що у вас є в серці. Бо коли ви не говорите те, що у вас є в серці, ви ніколи не зможете стати успішним блогером і дійсно поєднатися разом з камерою, разом з своїми глядачами і просто бути простим, як двері. І це, що людям подобається, те, що люди поважають, саме головне, щоб не показувати себе нічого, що ви там себе обожнюєте, любите, це нікого не цікавить. Ми всі є рівні, ми всі є люди, ми всі рівні перед Богом. І нема різниці, хто ви є по спеціальності, чи ви прибиральник, чи ви лікар. Ви є людина в кінці дня. Якщо ви нею не знаєте, як бути, то ви, на жаль, ніколи нею і не станете. Це все йде від серця і від вашої голови. Знаєте, ці всі хами, які мені пишуть, там говорили: Канадський Марк, та які ти там відео будеш знімати? З самого початку, коли я тільки починав цей канал, сміялися з мене, думали, що я там нічого мені не вийде, так і далі, продовжували там писати різні речі. Знаєте, що я робив? Я тихо продовжував іти та крокувати до своєї мети. Я, коли бачив, що хтось мені щось пише, я дивився на той коментар і думаю: ох, супер, це моя мотивація, це мотивація не здаватися, бо я бачу ті п'ять-шість позитивних коментарів, я бачу, що людям подобається, я не можу просто дати цій одній людині чи пару людям зіпсути те, що люди хочуть бачити, те, що люди хочуть чути. І я продовжував, тому я не здався, я далі продовжую. А ці всі хами, хейтери, знаєте, скільки їх вже відійшло від мого каналу? Тому що вони просто здалися, вони зрозуміли, що ця давка не працює на мене, що вони мені пишуть погані коментарі, а тут канадський Марк по п'ять, по шість, по сім відео підряд робить і ще з більшою усмішкою, ще сильнішою усмішкою і ще з більшим ентузіазмом. Бо це, що допомагає мені рухатись вперед, і це, що допомагає нашій Україні продовжувати боротися за нашу свободу і за наше майбутнє. Тому, друзі, всі, хто дійсно мене підтримує і не підтримує, я вас всіх одинаково люблю, я вас всіх одинаково поважаю. Я просто розумію, що деякі люди просто не можуть е, справитися з тою заздрістю, з тим, з тим хейтом, який в них є в душі. Але я далі продовжую всіх любити та поважати, бо ми, друзі, є українці в кінці дня, і ми повинні триматися разом. І потрібно зупинити це самоїдство, і потрібно перестати своїх хейтити, на своїх нападати постійно і шукати серед своїх ворогів. Я знаю, що їх є багато, але потрібно трошки давати людям шанси, трошки, навіть якщо вам не подобається щось, будьте розумнішими.
Просто не пишіть, просто навіть можете навіть бути підписаними на цей канал, бо ви не підтримуєте іменно ту особу, ви підтримуєте саме головне україномовний контент. Але просто тихенько не дивіться, щоб ви не нервувалися, бо не потрібно завжди свою думку всюди лізти. Ваша думка не завжди є права. Ви можете думати, що вона права, але коли ви збоку би на себе подивилися, ви, то тоді ви би зрозуміли, що ви теж не праві. Ми є всі грішні, ми всі робимо помилки, ніхто не є ідеальний на цій планеті. Я думаю, що це відео вийшло щире, дуже класне, і вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.